Друзі, привіт! Розпочинаю своє відео ось таким своїм процесом. Сьогодні вирішила підключитись, давно не підключалась. Я почала в'язати собі літню футболку, і ось така у мене вже робота на такому етапі. Я в'яжу круглу кокетку. Давно хотіла її спробувати, тому що я не в'язала ще такого виробу. І ось що у мене виходить. В'яжу я із пряжі ось такої, підпишу на екрані. А взяла я її в 4 нитки. 3 ниточки сірого кольору і одну нитку білого. І виходить в мене ось такий меланжевий ефект. Ось такий. Білого майже не видно. Зовсім, я б сказала, зовсім не видно. Просто ось такий світло-сірий колір. Зараз ідуть у нас святкові дні, тому не дуже <laughs> багато в'язання. Спеціально ставлю собі маркери, скільки за один день я пров'яжу. В'яжу зараз ввечері після роботи, тому ось буквально по 10 рядочків відв'язую. Ось так, помалу йде. Горловинку я тут ніяк не обробляла, просто набрала і зразу розпочала в'язати лицевою гладдю. Так, ось такі у мене прибавки йдуть. Їх дуже видно, але в цьому і задумка. Така кругла кокетка. По такому принципу в'яжуться і лопопейси. Я в'язала їх і не одну, тому не можу сказати, що я не в'язала круглу кокетку, але ось саме таким чином, щоб без візерунку, однотонна там футболка чи светр були, я ще не в'язала. Тому можна сказати, що це в мене, ну, вперше, напевно, буде така модель. І мені здається, що буде вона дуже і дуже гарна. Я її ще не приміряла, але так, на око бачу, що ніби мій розмір. Літнє в'язання мене захопило повністю. Я не була таким великим прихильником літніх речей, але чомусь на даному етапі мого в'язального життя мені дуже і дуже подобаються літні речі, в'язані спицями. Зараз хочу, тут підготувала вам футболочку. В'язала я цю футболку мамі, зараз я її розкладу і покажу вам своє раннє в'язання. В'язала мамі, мама вже виросла з неї, скажімо так, і нитка дуже ще хороша, тому хочу її використати ще на якийсь виріб.
Ось така футболка. Ви знаєте, я про неї й забула. Це було, ну, біля 10 років назад. Мама її не одягає. Для мене вона завелика, та й модель така, яку я б, напевно, не одягала, тому я її вирішила розпустити, адже пряжа тут доволі непогана і чому б ні. Пряжа Alize Cotton Gold, але я, ну, ще сумніваюсь, тому що це було давно і не дуже я вже й пам'ятаю. Але мені все ж таки здається, що Alize Cotton Gold. Етикетки 100% я вже не знайду, тоді я ще не вела канал і <laughs> ніяких етикеток, звичайно, не збирала. Так, отже, буду її розпускати і буду я в'язати майку. Недавно на каналі у Світлани Харченко побачила набір у тест і вирішила приєднатись і зв'язати маєчку. У неї зараз іде тестова група, і дівчатка в'яжуть майки літні, і я теж хочу спробувати і собі зв'язати маєчку. Думаю, в наступному підключенні я вам покажу, що з цього вийде. Друзі, <clears throat> підключилася показати вам своє майже готове полотно. Полотно в мене вже висохло, я його випрала. Дуже задоволена, як лягла ця пряжа, і незадоволена низом, тому що закрила я, як ви бачите, ось резиночкою 2 на 2, буквально 4 рядочки, і полотно в мене закручується, низ закручується.
У мене буде зверху ефект закрученого полотна, а ось внизу мені такий ефект не хочеться мати. Тому зараз буду щось думати. Треба буде обов'язково перев'язати. Дуже гарна нитка в полотні, дуже і така приємна, приємна на дотик. Дуже мені сподобалась. Буду в'язати ще з такої ниточки. В мене залишається ще біла нитка і рожева. Це з магазину «Просто пряжа». Я замовляла напівбавовна. Тут у мене залишаються рукавчики зв'язати. Буду в'язати їх, аж поки мені ниточка не закінчиться. Зараз покажу вам. Ось дістала ниточки. Це все, що в мене залишилось. І буду в'язати рукава, аж поки не закінчиться в мене пряжа. Один моточок у мене закінчився, я розмотувала на три мотки. Ось, і потрібно буде з цього моточка ще розкрутити його навпіл і ось дов'язати рукавчики. Оце скільки вистачить мені цієї пряжі, такі будуть і задовгі рукава. А низ буду перев'язувати таким способом, там такий візеруночок у мене є в майстер-класі по футболці з бавовни, у мене на каналі є цей МК, і там я закриваю в три ряди. Закриття відбувається лицьової гладі, і лицьова гладь не закручується. Ось, а тут я вирішила все ж таки спробувати резиночку і подумала проекспериментувати. Ось проекспериментувала, декілька рядочків зв'язала нерегулярної резинки, і полотно закручується, тому розпущу і швиденько перев'яжу. Так, ось такі у мене просування по моїй футболочці. І, як я вам казала в попередньому кадрі, я розпускаю мамину футболку. Я її вже розпустила. <laughs> Ось вона у мене в такому мішечку. Я навіть не пробувала відпарювати цей візерунок, ну, воно зовсім не те. Тому на стопі ця пряжа, але маєчку я все одно хочу. Тому швиденько вчора взяла нитки, які в мене були. Ось такий королівський синій насичений колір. Це бавовна мерсеризована, зараз покажу вам. У мене є декілька моточків такої пряжі. Це стокова пряжа Silky Cotton, Hive, Hayfield, да, ось така торгова марка. Тут 200 метрів в 100 грамах. Моточки по 50 грамів. Так, 200 метрів у 100 грамах. Рекомендовано спиці номер 4 мм, 100% бавовна. І ось цю пряжу я буду використовувати в тестуванні у Свєти її маєчки. Ось так. Зв'язала, і я задоволена. Буквально тут я зв'язала декілька сантиметрів, я задоволена, що в мене виходить і як лягає ниточка.
Буде в мене топ такого насиченого синього кольору.
Дуже гарно вам передається цей колір. Я давно вже дивилась на цю пряжу, думала, що ж з неї зв'язати. І ось вона буде в мене в маєчці. Не дуже люблю в'язати зразки, але бачите, без них <laughs> інколи неможливо. І хотілося б, звичайно, футболку цю свою швиденько закінчити, але дивлюся, в тестуванні дівчатка вже викладають фото і відео вже напівготових робіт, вже майже на фінішній прямій деякі дівчата, а деякі вже навіть горловинку обробляють, а я ще тільки зв'язала зразок. Тому мені якось незручно перед Svitlana, і я на стопі залишила свою футболочку. Сьогодні ввечері прибіжу з роботи і швиденько розпочну в'язати майку, тому що хочеться не підвести Світочку, в неї дуже гарні майстер-класи. І я буду в'язати саме маєчку. Напевно, відв'яжу хоча б половину і потім уже закінчу свою футболку. Якраз у нас зараз така не дуже гарна погода літня, кінець травня, а ми ще всі одягнені в куртки, тому є ще <laughs> час. Отже, розпочинаю майку.
Друзі, я вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana і я ласкаво прошу вас до перегляду. А зараз я <laughs> показую вам свій процес. В'яжу майку і ось я вже на такому етапі. В'яжу майку я з бавовни, в'яжу в тестуванні. Маєчка в'яжеться з гори до низу поворотними рядами, ось до пройм, а потім іде в кругове в'язання. У мене кругове в'язання не склалось, тому що я не змогла вписати цей візерунок в кругове в'язання так, щоб він не відрізнявся від ось верху, адже верх в'яжеться поворотними рядами, і в мене оці косички трішки відрізняються від в'язання уже по колу. Ось, тому я пробувала і так, пробувала і по-іншому, але думаю, не буду я себе мучити, просто буду в'язати уже так, як в'язала, поворотним в'язанням, двома детальками. Ось, бачите, я на спицях у мене і спинка получилась, і перед. Ось я так її і не відділяю, просто хай вона в мене там буде, а я відв'яжу спочатку перед, а потім перейду до спинки і зроблю уже зшивними ці детальки. Немає питань, нічого страшного я в цьому не бачу. Напевно, якби я себе ще трішки помучила, то думаю, що ці косички в мене б не відрізнялися від косичок, які були в поворотному в'язанні. Але я пішла легшим шляхом, уже було пізно, вечір, я думаю, та все, не буду я себе мучити, буду в'язати поворотними рядами, не буду об'єднувати в коло свою маєчку, тому буде в мене виріб ізшивний. Окрім ось верху, тому що верх він набирався теж окремими детальками, ці лямочки, і потім з'єднувалися. Ось тому лямочки в мене <laughs> не шивні. Так, ось такий у мене процес. Мені залишилося сантиметрів 20 відв'язати. А це в мене не буде короткий топ, це в мене буде така майка, яка буде закривати лінію талії. Ось так. Тут дуже цікава обробка горловинки. Я дуже давно хотіла її спробувати, ще ніколи не пробувала. Тому думаю, що майка буде класна. <laughs> Мені дуже подобається колір. Він такий насичений, насичений синій, вам він дуже-дуже гарно передається. Така у мене маєчка. Зараз покажу вам виворітню сторону. Багато хто з дівчаток у тесті розповідав, що подобається і виворітня сторона. Так, виворітня сторона дійсно теж така гарненька. <laughs> Цікава, правда? Такими рубчиками виходить. Ось так, петелька злетіла. Такий у мене зараз процес на спицях. Я дуже-дуже хочу його закінчити. А поки я її в'язала, вже в нас і потепліло. <laughs> А мені потрібна ще футболка моя. Я її навіть вам в кадр не беру, тому що я її не закінчила. Я її вже майже на фінішну пряму дов'язала, але залишились там рукавчики і перев'язати низ футболочки. І в нас вже потепліло, тому потрібні маєчки вже і футболки витягувати. І мені потрібно прискорення, <laughs> тому що футболочка мені дуже і дуже потрібна. Ось тому буду вже ось на вихідних в'язати саме футболку. Хочу її вже закінчити. І майку теж хочу закінчити, вже мені дуже цікаво, яка ж вона буде. Так, і з готових виробів хочу показати вам шкарпетки. Зараз вставлю вам фотографію. Я дов'язала буквально за один чи два вечора, напевно, буквально за два вечора. Я вам вже казала, що до мене приїхала мама, а якраз у нас так холодно, і <laughs> я кинулася, а в мене всі шкарпетки, які є в моїх запасах, вони в мене чоловічі <laughs> для військових. І кажу: мама, зараз швидесенько я тобі щось зв'яжу. То показую вам фотографію, тому що в мене ось такі шкарпеточки вийшли, а вже готові, я їх не сфотографувала, тому що мама вже їх і вдягнула, і вже поїхала додому, <laughs> і забрала їх із собою. Такі вони вийшли зручні, тепленькі, якраз буде її обновка на Великдень. Так, ось така готова робота. І шкарпетки, які я в'язала в попередньому відео, я вам їх показувала, зараз вам їх покажу.
Ось такі шкарпеточки у мене зв'язалися із Артісану, номер 1 колір, а ось оцей номер я не пам'ятаю. Хотіла вам знайти етикетку, але десь я не знаю, де я діла ту етикетку, хоча етикетки я всі збираю. Так, залишки вив'язала в ноль білий колір, навіть у мене не вистачило буквально тут на трішечки хеліксом, тому я використовувала іншу пряжу, але по кольору вона одинакова і навіть, ну, не видно, непомітно, неозброєним оком, що тут якась використовується інша пряжа. Так, а ось цієї рябенької Артісану Алізе у мене ще залишився моточок. Далеко за ним іти. О, ні, зараз піду його заберу, покажу. Ось такий моточок у мене залишився цього Артісану алізешного, тому знову буде хелікс, такий рябенький. Можливо, ці шкарпетки будуть жіночі, а візьму, наприклад, сірий колір, да? І зміксую його з цим артісаном, і вони будуть чоловічі. І буде такий family look, можливо, <laughs> не знаю. Так, плани, плани, навіть боюсь озвучувати, тому що думаєш одне, а виходить дуже часто зовсім інше. В'язала п'ятку бумеранг, ну, все як зазвичай, лицевою гладдю, набирала тут болгарський зачин, гарно він розтягується, резиночку 2х2, і закривала я голочкою ці шкарпеточки. Ось такі шкарпетки в мене вийшли. Дуже вони мені подобаються, вони такі якісь у мене вийшли святкові, і <laughs> я задоволена. Розмір у мене тут 39-й. Так, наступні шкарпетки вже покажу вам чоловічі, ті, що я в'яжу для наших захисників. Вони в мене в машині знаходяться і такий дорожній процес. Вони в мене майже на фінішній прямій. І ось, думаю, на наступне відео вже вам їх покажу. Так, багато залишків. Відібрала я, розсортувала свою пряжу. Так як у мене гостювала мама, вона мені її допомогла поперебирати. <laughs> І перебрала я пряжу, яка в мене йде на шкарпетки, адже я хочу її зв'язати за цей рік по максимуму. І була там ціла торба пряжі, яка не йде на шкарпетки.
І мама мене попросила зв'язати їй такий плед квадратами, веселий, щоб був яскравий. Адже зараз так у нас мало веселого і яскравого в нашому житті. Да? Ось тому попросила мама мене зв'язати такий плед на крісло. Звичайно, я не могла не погодитись і обов'язково розпочну ближнім часом це робити. Хочу зробити такий подарунок мамі. І хочу я його зв'язати спицями такими квадратами. У дівчат на каналах дуже багато є таких пледів, які в'яжуться спицями. По-моєму, хусткова в'язка там чи платочна в'язка, як хто каже. Так, і на цьому, я думаю, буду закінчувати своє відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ось, друзі, такі у мене плани. Буду дов'язувати свою майку в тестуванні, обов'язково дов'яжу футболку, адже потрібно її вже одягати. І дов'яжу шкарпетки для ЗСУ, покажу вам в наступному відео, і розпочну плед для мами. Хочеться зробити їй приємне. Хочу побажати вам всього самого найкращого, саме головне, дякую, що ви зі мною. Ну і до скорої зустрічі, друзі. До побачення!